Ліс, діло теми. Все, удачі вам всім.
Стріляє не рушниця, а моє серце. Ні пуху, ні пера, нехай все розпочнеться. Ой, там на горі є стара хатина, коли здобуду щось, з братами відпочину. Хо, гей! Не забудьте, хлопці, снасті дрібні взяти, бо не тільки можем звіра полювати. Біля хати є малесеньке озерце, там вже точно буде повне є відерце. Є, на-на, повне є відерце. О, гей!
А якщо добули качку, добре. А якщо не добули, хай живе. На слідуючий рік появляться маленькі жовтенькі, значить, оці каченята, буде знову процес життя. То дай Бог вам, шановні колеги, щоб рік у рік життя продовжувалося, природа розцвітала, а ми, мисливці, ходили на неї як на свято.
Ах, цей час швидкий, неначе куля з вітром. Вечірня зоря та дичина притихла. Ех, шановне панство, за що будем пити, щоб нашу рідну неньку не змогли скорити. Гей, на-на! Гей, на! Щоб нашу рідну неньку не змогли скорити.